До мене звернувся знайомий мотоцикліст із проханням порекомендувати надійний протиугінний замок. Після детального аналізу варіантів я зупинився на дисковому замку VIRO Moto Hammer. Ця модель спеціально предназначена для мотоциклів і скутерів і блокує гальмівний диск транспортного засобу. Корпус замка виготовлений з латуні з хромовим покриттям, частково з пластиковими вставками. Запірний болт – загартована сталь діаметром десять міліметрів. Циліндр латунний з хромовим напиленням на семи дисках. У комплекті йдуть два ключі. Також є зручний транспортувальний нейлоновий чохол. А на циліндрі замка є кришка, що оберігає замок від бруду та вологи. Вага замка шістсот тридцять грамів. Для повсякденного використання Hammer забезпечує добрий баланс між зручністю і безпекою. Фінський ключ дозволяє легко користуватися замком. Щоб зафіксувати його на диску, ключ не потрібен. Замок закривається натисканням на лічинку. Потім ключем потрібно лише розблокувати його. Компактність і помірна вага роблять Hammer зручним для перенесення чи кріплення на мотоцикл. Вологозахисний ковпачок та хромоване покриття запобігають ржавінню, тож замок добре витримує дощ і бруд. VIRO Moto Hammer заслуговує на увагу завдяки надійному корпусу, товстому загартованому штифту і водозахисним елементам. Висока якість матеріалів і збірка відповідає репутації бренду viro, а продумана конструкція забезпечує зручність користування. Для міських поїздок і коротких парковок це хороший вибір як базовий протиугінний замок. Тому мотоциклісти і цінують Hammer за компактність, довговічність та відчуття якості.